Нескорені і талановиті в Палаці культури «Дружба» шостого березня відбувся звітний концерт школи мистецтв. Свою майстерність демонстрували зразковий хореографічний колектив «Сузір'я» та хоровий колектив «Зірочки». Під час заходу оголосили повітряну тривогу. До того ж виступали вихованці наступного вечора після масованої атаки шахедів. Однак відміняти захід організатори не стали.
Сьогодні ми звітували, і така була жахлива ніч. Сьогодні наші діти доказали, що ми незламні. І тривога, і така ніч, і вони бідні. Зранку починають писати: давайте будемо виступати, давайте будемо виступати. Ми так довго готувались, ми так довго тренувались. Ну, треба жити. Сьогодні, слава Богу, що Господь нам дав можливість виступити. Дякуємо нашим силам, нашим янголам, охоронцям, силам П П О, нашим хлопцям. Ми дуже вдячні всім, всім, всім Збройним силам України.
На концерті панувала патріотична атмосфера. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих захисників. Поєднання вокального та хореографічного мистецтва було продуманою концепцією звітнього концерту.
Сьогодні у нас був виключ, виключно естрадний репертуар. Ми підлаштовувались під танцювальний колектив «Сузір'я», який веде моя мама, а я її донька. Я співаю, а вона танцює. І ми підбирали такий репертуар, що вона, що я, щоб була загальна концепція. Не може бути, що, що хтось співає там народну пісню, а потім виходить і е, діти танцюють тусовочку. Це буде якось не дуже. Ми вибрали більш такий патріотичний репертуар, бо зараз такі складні часи, і хотілося донести до глядачів, що діти вже хочуть миру. Та всі ми хочемо миру, і пісні такі були «Зупиніть війну», «Намалюй на папері щасливу дитину». І хор співав про війну, щоб хоче, щоб зупинилось вже це все.
Такі серйозні пісні, як діти їх сприймають?
Вони їх обожнюють. Да, вони відразу слова вивчили.
Цього року школа мистецтв відзначатиме сорокап'ятиріччя своєї плідної роботи. Виступ колективів «Сузір'я» та «Зірочки» став першим у ланці звітних концертів, які планує проводити школа до свого ювілею.
Сьогоднішній концерт називався «Від мрії до успіху». Ми знаємо, що сьогодні мрія у всіх українців, у всіх діточок, у всіх дорослих одна – це якнайскоріша перемога України. А успіх, він не буває без труда, без праці. І сьогодні наші діти показали, що дійсно вони досягнуть цього успіху, і сьогоднішній концерт тому підтвердження. Гарні номери, патріотична тематика, цікаві гарні костюми, така підтримка людей, які прийшли сьогодні до нас в зал. Незважаючи на всі обставини, які сьогодні є в сьогодення нашого, ми Робимо велику справу, виховуючи наших дітей. Вони тут і заряджаються, і розряджаються емоційно, і для них це дуже важливо.
Повну версію звітного концерту колективів школи мистецтв дивіться у програмі «Про тиждень».